Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні ви на нашому каналі Богдан Швиденко. Підписочка на канал, обов'язково лайкусик. Сьогодні поговоримо на основі нашої теплички про седерат, такий як гірчиця, навіщо, чому, де, коли і як. Типу, затронемо такі основні самі аспекти. В нашому випадку це тепличка, тут ріс баклажан, гібриди, убрали і типу засіяли гірчичкою, поливали. Ось вона вимахала вже до такого ось такого результату. Типу, для чого? Насамперед, аспект перший – шкідники. Шкідники такі як дротянка, слимаки, травневі хрущі, точніше личинки її. Вони будуть сприяти, щоб їх було мінімальна кількість. На протязі року дуже ефективно боролися, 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 боролися. Щас практикуємо седерат. Другий аспектик такий – це гнильні захворювання, такі як фітофтора, парша. Третій аспект, який такий нам буде <clears throat> максимально ефективний, це поживні речовини. Як не крути, гірчиця дуже багато віддає азоту та фосфору. І це буде максимально сприяння тому, щоб ми виростили міцніші культури в подальшому році. Третій аспект такий, грубо говоря, мінімалізований, але захист від бур'янів. Типу, якби ми тут не посіяли гірчичку, був би тут бур'янець уже. Третє, розпушення землі. Звісно, гірчичка своїми коріннями розпуше землю, і ґрунт буде м'якший. Тобто базовий аспект був посів седерата – це позбуться шкідників, бо це саме головне. Позбуться грибкових захворювань, а в подальшому і для підживлення самого ґрунту, зрихлення і так далі. Тобто ці теплички були баклажанчики, ми зібрали їх, вирвали з корінням, посіяли гірчицю. Чиста гірчиця була, звичайна біла гірчиця. Розсіяли, поливали. І ось добились такого результату, що в нас вже такий ось, така ось гірчиця. Тепличка це така з арматурки, простенька, арматура двінашка в капельній ленті.
Плівка марма. Потім в майбутньому це все передискується. І будемо вирощувати тут, мабуть, томати. Змінимо культуру, низькоростучі томати. Подивимося різні гібриди, виберемо щось, прийдемо до общого знаменателя і будемо вирощувати тут, мабуть, уже томати, блін. Може, перець. Ну, це побачимо ще. Основні аспекти: шкідники, захворювання гнильні, підкормка ґрунту, захист від бур'янів і в подальшому підкормка нашого ґрунту. Підписка на канал, лайкусик. Всіх читаю. Миру, перемоги. Всім па-па.